Мій позивний Кеп. Е, На даний час я командир взводу в третій роті батальйону «Материк». Прийшовши сюди за власним бажанням три місяці назад, е, почав виконувати певні бойові завдання. Воюємо ми на Вовчанському напрямку, тримаємо оборону, нищимо ворога. Хлопці у нас, в принципі, я ж кажу, всі мотивовані. Головне для воїна – це щоб була мотивація, а інше ми вже йому навчимо, покажемо, розкажемо, буде файний воїн. Було у нас відбиття штурму, було все дуже несподівано, неочікувано. Ворог, виходить, йшов на, на техніці, він під'їжджав до позиції, наїхала на мінний шлагбаум і був такий ефектний взрив, що ну, це просто було щось прям вау. Почав спішуватись, по ним почала стрільба, вони біжуть в кущі, в зеленку, а там все теж заміновано. І тобто вони просто вони не знали, куди їм дітися, вони просто підривалися, кричали, ну а наші, грубо кажучи, добивали там дронами, наявними засобами, там, кулеметом, гранатометом і так далі і тому подібне. І вони не думали, що у нас тут так все підготовлено. В цьому всьому приймала участь, грубо кажучи, десь, ну, якщо не помиляюсь, шість або сім військовослужбовців. Знищили тридцять і дві бронетехніки. Да, багато, звісно, дронів, зараз трошки інша війна, що дрони, дрони постійно висять і навіть не дають хлопцям не вийти, нічого. Тобто вони постійно тільки можуть спостерігати, так все робиться дуже скритно. І з останнього, скажу так, була дуже, дуже хороша погода, був туман, були опади, тобто нічого не літало, хлопцям було тихо, спокійно, це найголовніше. А так, ну, лізли нещодавно, лізло, я не пам'ятаю, або шість, або сім чоловік вилізли, просто біжали по полю з криками, їх зустріли вогнем, десь дві-три особи було трьохсотими, інші відійшли, потім до цих трьохсотих підійшов їхня евакуація, теж там лягли. По їх тактиці я бачу такі, от, ну, як флешбеки називаються сорок п'ятого року в них, от як там діди воювали, так от і вони воюють. Просто біжуть і все. Трошки не розумію їхніх командирів і взагалі їхню тактику. Ми кожного поважаємо, кожного зберігаємо максимально. До кожного ставимось з повагою, кожного розглядаємо як особистість, тобто всі ці моменти дуже-дуже контролюються.
Всі ми виконуємо одну спільну роботу, ми боронимо нашу державу. Да, це робота де, деколи неблагодарна, деколи дуже важка, деколи важко і морально, і фізично, але треба боронити свою землю, треба звільняти їх від окупантів. Якщо ми це не зробимо, то завтра вже ворог буде жити поруч з нашими сім'ями, з- жити в наших будинках і так далі, і тому подібне. А цього ми допустити не можемо. Кажу, я не хочу, щоб моя дитина бачила війну. Це моє особисте ставлення. У мене і батько воює, і я на війні, тобто, ну, якось так.